Ех, ти точно не привабливий. Да, я ж казав не в одному відео, що я не привабливий. Да, мені не дають жінки. Що там ще? А, мене ще жінки образили. Що там ще ви там зазвичай пишете? Жіночки 40+. Та вже заспокойтеся, я зрозумів, що ви красотки, ви всім потрібні. І тим паче, ви ж в інтернеті правду пишете, що за вами там черга стоїть із мега успішних кавалерів, які тільки й думають, як би з вами замутіть. Ще раз повторюсь, да, серед вас є досить таки непогані мадамси, які за собою слідкують, в яких класна генетика, ну і плюс бабосики є. Да, до таких питань нема. І зазвичай такі не пишуть, тому що в них є чим займатися. Ну зазвичай от такі от леді, як Оксанка, да, тутки, як кажуть, панянки стараються, да, написати якісь гадості. А тоді вони ж і возмущаються, а чому чоловіки з ними не хочуть мати якісь стосунки? Да, типу безвідповідальні. Та хто захоче з вами, якщо ви таке в інтернеті пишете? Я представляю, що ви в житті витворяєте. Тому да, ви красотки, то я не красивий, а ви красиві. Тому да, якось так.